Першого вересня у Чернігові стартував новий навчальний рік. До шкіл за знаннями вирушили тисячі дітей. Втім, не всі змогли зробити це в очному форматі. Тетяна Клименко, вчителька однієї з найстаріших шкіл Чернігова, четвертої, вітає своїх вихованців через відеозв'язок.
Літо ми вчора вже з вами відпустили, провели його, сказали йому до побачення. І сьогодні в нас із вами на календарі перше вересня. І традиційно перше вересня – це початок нового навчального року, День знань. Для нас всіх це свято, і для ваших батьків, і для ваших дідусів та бабусь, для вчителів і особливо, звісно, для вас.
Школа номер чотири працює у дистанційному форматі через відсутність укриття. Його немає ні у самому закладі, ні у радіусі п'ятисот метрів від нього. Навколо суцільна приватна забудова. Проте працівники школи через це не переймаються і навіть називають себе фахівцями з онлайн-освіти. Вони працювали у дистанційному режимі і в часи ковіду, і минулого навчального року.
Ми з вами працювали у всіх Google-додатках. Ми з вами працювали з електронним щоденником і з електронним журналом. Ми з вами працювали на сайті дистанційного навчання. І ми продовжуємо з вами працювати. Я дуже рада, що зі мною залишилося двадцять чотири учні шостого класу. І що ми зараз всі разом зібралися такою дружною родиною.
Специфіка дистанційного навчання стала причиною того, що певна кількість дітей перевелася зі школи номер чотири до інших навчальних закладів. Однак їм на заміну прийшли учні, батьки яких віддають перевагу онлайн-освіті, бо вважають її безпечнішою. Також навчання у четвертій школі обирають діти, які наразі перебувають за кордоном.
п'ятдесят два п'ятдесят три учні – це закордонні, приблизно двадцяти учнів з інших шкіл, а інші, наш контингент, який все-таки обрав для себе безпековий, перш за все, варіант, і все-таки залишились на дистанційній освіті.
В новому навчальному році з тридцяти однієї школи Чернігова тридцять працюватимуть в очному режимі. Вони мають або власне облаштоване укриття, або поруч. Показник офлайн навчання у нашому місті один з найвищих в Україні.